MALMA Engineering – це професійна вафельниця, що ідеально підходить для виготовлення тонких вафельних трубочок та ріжків. Її обирають виробники вафельних стаканчиків в Україні. Ця модель перевірена у роботі на кухнях та виробництвах і завдяки автоматизованій конструкції працює рівномірно і стабільно, без потреби притискати вручну і без складних механізмів, які часто ламаються. Чавунна робоча зона з антипригарним покриттям дозволяє вафлям легко зніматися, а догляд за вафельницею займає мінімум часу. Одночасний нагрів верхньої та нижньої поверхні забезпечує рівномірне пропікання, а завдяки таймеру до п'яти хвилин ви завжди зможете точно контролювати час приготування. Зацікавились? Не втрачайте час на пошуки, замовляйте вафельницю MALMA Engineering прямо зараз або залишайте заявку на сайті.